Доброго ранку, дорога церква. Під час посту молитви зараз разом із вами Господь особливо моє, мою увагу почав звертати на Його Слово, на природу Його Слова. Я хочу цим поділитися, підбадьорити вас із Ісаї шістдесят шостий розділ спочатку. Так говорить Господь, перший вірш. Небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте? І де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу. На лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Я побачив, що Бог особливу увагу звертає, і я вірю, що це також равноцінно благодаті. Написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це те ж саме. Бог звертає свою увагу. Бог льне своєю присутністю, своєю силою, своїм духом до тих людей, які тремтять перед Його Словом. І я почав думати, Господи, що це за стан, що це за образ мислення, що це за образ життя людини, яка тремтить перед Твоїм Словом, яка рахує Твоє Слово чимось настільки поважним, настільки дорогоцінним, настільки важливим, що вона відчуває трепет від того, що має цю відповідальність, чуючи те, що ти говориш, розуміючи те, що ти наказуєш, зробити все можливе, щоби послухатися, щоби виконати те, що ти хочеш. Але ви знаєте, що почав мені показувати Святий Дух?
Що Слово Боже, перед яким ми маємо тремтіти і мати цей благоговійний страх, поваги і бажання послухатися, це є Ісус Христос. Ми всі це читаємо, і Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті і істини. І я, в мене зв'язалися ці дві речі сьогодні. Тремтіти перед Словом Божим – це тремтіти перед Ісусом Христом. І всі місця Писання, які говорять про Слово, відношення до Слова, яким є Слово, вони говорять про Ісуса Христа, який прийшов у плоті. Я вам зараз прочитаю а, місця Писання, які говорять про Слово Боже. І як я сьогодні прочитав, спробуйте бачити в кожному визначенні цього Ісуса Христа, який прийшов у плоті, Сина Божого, священника по чину Мелхиседека, Господа, який прийшов у плоті, Ісуса, якому ми поклоняємося, якого ми знаємо як людину і Бога. І ось ці місця Писання. Псалом сто дев'ятнадцять, сорок. Слово Твоє чисте понад найвищу пробу, і тому твій слуга любить його. Ісуса. Хіба моє слово не подібно до вогню, говорить Господь, або до молота, що розбиває скелі? Єремія двадцять три, двадцять дев'ять. Це Ісус. Освяти їх істиною своєю, молиться Господь. Слово Твоє то істина. Івана сімнадцять, сімнадцять. Господь Ісус сказав в другому місці: Я є істина. Освяти їх істиною Твоєю. Адже Слово Боже, Ісус, живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке би сховалося від нього, але все відкрито перед його очима. Йому дамо звіт. Ісусу Христу. Євреям чотири, дванадцять, тринадцять. Івана шість, шістдесят три. Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я сказав, є дух і життя, говорить Господь Ісус. Він є дух і життя.
І Івана сімнадцять чотирнадцять. «Я дав їм Твоє слово, молиться Господь, але світ їх зненавидив. Світ їх зненавидив». Це нас, учнів Ісуса Христа. Бо вони не від світу, як і я не від світу. І хай сьогодні це буде підбадьоренням, щоби Господь Ісус, живе Слово, яке прийшло у плоті, яке є молотом, розбиваючим скалу, яке є вогнем, яке є проникаючим мечем до розділення душі і духа, який бачить, якому дамо звіт, перед яким ми маємо тремтіти. Хай це слово живе, яке прийшло в плоті, стане центром нашої молитви, нашого посту, нашого поклоніння Богу і нашого пошука Богом, тому що Бог сказав: я презрю на таку людину, яка тремтить перед моїм словом. Це обітниця Бога. Так що благословенного посту і молитви нам далі. І будемо чекати від Господа відкриття, щоб ми побачили майбутнє нашої церкви, побачили, як ця лоза, яка прийшла з неба, яка є Ісус Христос, яка пройшла через хрест і яка створила нове творіння в нас, яке в нас стало вогнем Божої природи, Божої любові. І це моя молитва. Господи, дай нам більше вогню Твоєї любові, дай нам вогонь Твоєї любові і дай нам із усією сміливістю, з усією сміливістю проповідувати істину Твого Слова. Тому що істина робить людей вільними, істина звільняє рабів, істина приносить світло і народжує людей згори. Я вірю, що це є наша задача. Ісус сказав: дана мені вся влада на небі і на землі. Отож, ідіть і навчіть народи про мене. Говоріть про мене, щоб люди спасалися, щоб люди змінилися зсередини. Ми не завжди можемо змінити обставини. Ми не завжди е, покликані, щоб змінювати зовнішні речі. Ісус сказав: мені дана влада, тож ідіть і вчіть народи про мене, про мене, про мій хрест, про мою природу, про моє царство, яке приходить зсередини, а не ззовні поки що. Воно зсередини приходить. Все, що відбувається ззовні, ми просимо Божої милості. Ми просимо, щоб Бог по своїй милості пробачив гріхи українців, припинив війну, зупинив агресора. Ми маємо право молитися за суд над агресором, за суд над тими, хто робить зло і любить зло. Ми маємо на це право.
Тому що люди, які стають ворогами Божими, вони перестають бути людьми. І ми молимося за тих, хто заплутався, молимося за тих, хто ем, ще може покаятися. Боже, дай покаяння тим, хто може покаятися. Дай покаяння тим, хто має на це шанс. Але суди тих, хто любить зло. Суди тих, хто любить зло. Це є біблійний принцип. І це є принцип, який ми бачимо в Слові Божому. Але головна ціль, я знову вертаюся до саме головної цілі, це дана Ісусу вся влада, Він є живе Слово, тож ідіть і навчіть народи. Тож ідіть і говоріть про Нього. Він спасає, Він несе своє царство всередині людей. І хай так буде в ім'я Ісуса Христа. Благословіння кожному.